Доброго дня, шановні курсанти! Тема сьогоднішньої нашої лекції – розв'язування задач з фізики. І перше питання, яке перед нами постає, що таке взагалі фізична задача? Під фізичною задачею розуміють певну проблему, яка в загальному випадку розв'язується за допомогою логічних умововиводів, математичних дій та експерименту на основі законів фізики. В методичній літературі під задачами зазвичай розуміють доцільно підібрані вправи, основне призначення яких полягає у вивченні фізичних явищ, формуванні понять, розвитку логічного мислення учнів та прищеплення їм умінь застосовувати свої знання на практиці. Розв'язування задач з фізики є невід'ємною складовою освітнього процесу, адже саме розв'язування задач дозволяє формувати і збагачувати фізичні поняття, розвиває в учнів фізичне мислення, навички застосовувати придбані знання на практиці. І взагалі розвиваються всі основні ключові компетентності. В процесі розв'язування задач формується в учнів допитливість розуму, самостійність судження, виховується інтерес до вивчення нашого предмету, розвивається вміння аналізувати явища та узагальнювати відомості про них. Тобто основні етапи вищого щабля знань – це аналіз, оцінювання та синтез. Розв'язування задач є тим способом перевірки і систематизації знань, яка дає можливість вчителю раціонально проводити повторювання, розширювати та поглиблювати знання учнів з фізики і розв'язувати задачі на більш високому рівні. Фізична задача використовується для створення проблемних ситуацій, повідомлення нових знань, формування практичних умінь та навичок, перевірки глибини і міцності засвоєння знань, повторення та закріплення матеріалу, а також для розвитку творчих здібностей учнів. Все залежить від того, які цілі ви ставите перед собою і який кінцевий результат хочете досягти. Тому саме як ви формулюєте задачу і що ви хочете навчити завдяки розв'язку цих задач учнів. У задач є певна своя класифікація, можна класифікувати їх таким чином. За змістом це задачі бувають конкретні, абстрактні, з міжпредметним змістом, технічні, історичні, або з окремих певних розділів фізики. За дидактичною метою задачі можуть бути тренувальні, творчі, дослідницькі або контрольні. За способом подання умови задачі можуть бути текстові, графічні, експериментальні, задачі малюнки або фотографії. За ступенем складності задачі можуть бути прості, середньої складності, складні та підвищеної складності, це вже олімпіадний рівень. За вимогою на знаходження невідомого, на доведення або на конструювання. За способом розв'язання задачі можуть бути експериментальні, обчислювані та графічні. Ну, звісно, розглянута класифікація не може вважатися повною, оскільки одна й та сама задача може бути віднесена до різних груп. Проте вона досить зручна у застосуванні. Ну і якщо ви помітили, в даній класифікації задач я не вказала такі задачі, які називаються якісними, а для формування ключових компетентностей вони є також дуже важливими. За методами розв'язування задач, в залежності від того, який математичний апарат застосовується, задачі можуть бути аналітичними, синтетичними або аналітико-синтетичними. Аналітичний метод полягає у розчленуванні задачі на кілька простіших задач. І розв'язування таким методом починають саме з шуканої величини. За даною табличкою ви бачите, що в принципі синтетичний і аналітичний метод вони є, так би мовити, взаємооберненими. Тому що синтетичний метод він полягає в тому, що при ньому послідовно виявляють зв'язки величин, які дані в умові задачі до тих пір, поки в рівнянні не вийде тільки одна шукана невідома нам величина. При розв'язуванні задач, як правило, використовують і синтез, і аналіз, тобто застосовують аналітико-синтетичний метод. Тобто в чистому вигляді попередні два методи зустрічаються при розв'язку простих задач. Там, де вже є складні задачі і задачі підвищеної складності, то, як правило, метод мішаний, тобто аналітико-синтетичний.
В залежності від математичного апарату, що застосовується при розв'язуванні задач, виділяють ще й способи розв'язування обчислювальних задач. Це арифметичний, алгебраїчний та геометричний методи. Арифметичний спосіб полягає в тому, що задачу розв'язують за питаннями, тобто застосовують математичні дії або тотожності перетворення над фізичними величинами, але це все відбувається без складання рівняння. Ну, приклад такої задачі ви бачите на слайді. Алгебраїчний спосіб ґрунтується на використанні фізичних формул для складання рівнянь, з яких визначається шукана фізична величина. Це вже більш складний рівень. Приклад розв'язку таких задач ви бачите на слайді. Геометричний спосіб. Як правило, вважають не термін геометричний спосіб, а термін геометричний прийом. Він полягає в тому, що при розв'язуванні задачі застосовуються геометричні та тригонометричні властивості фігур. Ну і найпростіший приклад, де застосовується цей метод, це оптика. Або коли ми в механіці розв'язуємо задачі завдяки графікам. Або там, де ми описуємо завдяки рівнянням рух тіла. Розв'язування різних типів задач має свою специфіку. І в педагогічній практиці, як правило, все одно вчитель виробив певну послідовність, тобто є алгоритм розв'язку задач багатьох типів. Звісно, що коли ми розв'язуємо задачі, то не обов'язково всі етапи, які я зараз озвучу, повинні звучати, тому що задачі різні, тобто якісь моменти можуть пропускатися. Тобто, перш ніж розв'язувати задачу, дитині потрібно прочитати умову задачі, з'ясувати зміст задачі, тих термінів, які він буде використовувати, потім записати коротку умову задачі, використовуючи короткий запис.
При потребі виконати необхідні малюнки схематичні із зазначеннями всіх величин. Обов'язково, перш ніж приступити до основного розв'язку, треба подивитися, чи всі величини, які дані в умові задачі, переведені в систему інтернаціональну. Якщо є потреба, то перевести в систему інтернаціональну. Потім потрібно приступити до аналізу умови задачі, в ході якого з'ясовується фізична суть, з'ясовуються фізичні явища процесів, які відбуваються в задачі. Тобто сформувати таку собі модель для чіткого розуміння, а що відбувається в цій задачі і що потрібно нам знайти. Далі складається план розв'язку задачі, знаходяться формули там, де пов'язуються величини, які дані в умові задачі. При потребі далі або з однієї формули виводиться інша для того, щоб знайти шукану величину, або складається система рівнянь і потім розв'язується для отримання кінцевого результату та розрахунку. Потім підставляються всі величини, які подані в умові задачі, в виведену формулу і робляться обчислення. Перш ніж робити обчислення, потрібно скоротити всі величини математично, які скорочуються, тільки потім приступати до обрахунку. Обчислюється шукана величина, і обов'язково треба вчити дітей аналізувати результат. Чи може бути такий результат, чи ні. Бо дуже часто, вивівши неправильну формулу, не перевіривши одиницю вимірювання цієї величини, діти, наприклад, можуть отримати масу людини 800 кг. Зрозуміло, що якщо проаналізувати, а не просто записати відповідь, да, то можна зрозуміти, що не може бути маса людини на землі 800 кг. Отже, десь була допущена помилка і потрібно перевірити всі етапи розв'язку задачі. Тобто аналіз відповіді – це той етап, який потрібно робити обов'язково в кожній задачі. Ну і при потребі можна розглянути інші способи розв'язування цих задач.
Дуже зручно використовувати при розв'язуванні задач ще і такі методи, як графічний, і останнім часом використовують алгоритмічні прийоми та методи графів. Не до всіх задач можна їх застосовувати, але там, де потрібно, то це є доцільним. Організаційні форми розв'язування задач також є різні. Розрізняють розв'язування задач на дошці вчителем. Так чинять тоді, коли потрібно показати, навчити розв'язувати задачі в новій темі. Тобто показати дітям типовий розв'язок задачі, а потім вже, щоб вони за прикладом вчителя навчилися розв'язувати задачі і потім поступово підвищувати рівень складності. Або так роблять тоді, коли потрібно показати етапи розвитку складної задачі. Але при цьому вчитель залучає учнів до аналізу задачі з метою їх активізації. Аналіз задачі і відшукання ходу розв'язку проводять колективно. Це друга форма організації розв'язання задач. І потім один учень може записати цей розв'язок на дошці, всі інші учні записують обов'язково в зошитах. При розв'язуванні складної задачі біля дошки можуть працювати декілька учнів, тобто виходить один учень, доводить задачу до логічного завершення якогось етапу, і потім можна працювати з другим, з третім і так далі учнем. Активність і самостійність учнів при такій організації роботи невисока, тому вчитель постійно має звертатися до класу із запитаннями, щоб у розв'язанні задачі приймали участь якомога більше учнів, або задавати питання для того, щоб розуміти, чи на даному етапі дітям все зрозуміло в цій задачі і при потребі повторити. Ну і наприкінці потрібно, щоб учні повторили хід міркувань розв'язку такої задачі. Ну і третій спосіб організації розв'язування задач – це коли учні після колективного обговорення ходу розв'язку задачі або навіть і без нього можна, розв'язують задачу самостійно. Активність і самостійність учнів при такій формі роботи досить велика. Вони розв'язують задачі неодночасні. Це для вчителя створює певні проблеми, але такий спосіб ефективний, тому що вчитель бачить проблеми кожного учня і може надалі скоригувати свої дії на наступний урок або для продовження цього уроку, на якому відбувається розв'язування задач, для того, щоб виправити типові помилки учнів і приділити увагу тому, щоб все-таки всі учні класу або більше їх відсоток зрозумів, як розв'язується даний тип задачі. Далі я пропоную вам самостійно опрацювати матеріал, який знаходиться під цим відео, для того, щоб краще опанувати дану тему. Дякую за увагу. До побачення!